Всім привіт! Пропоную вашій увазі акційну пропозицію трактор «Кентавр» на сорок кінських сил, на широких скатах і найголовніше триточкова навіска з примусовою гідравлікою, тобто два зовнішні гідроциліндра. Зараз в цьому відео розповім вам про комплектацію і про ціну цього спортивного трактора. Зверніть одразу увагу, що передній ведучий міст редукторного типу, колія метр двадцять, ну а передні колеса широченні розмірністю сім п'ятдесят на шістнадцять. Спереду у трактора комплект противаг, чотири противаги по одинадцять кілограм, ну і звісно лед діодна оптика, яка світить дійсно класно і вдень, і вночі. Вночі ви особливо це відчуєте. Під капотом ка ем чотириста дев'яносто, завод Лайдонг, два з половиною літри, сорок кінських сил. Рідинне охолодження, два ен ша насоси, є блок запобіжників, ну і бардачок або інструментальний ящик поставили на спеціальне кріплення під зону посадки. Трактор має абсолютно рівну широку зону посадки, тільки подивіться, скільки місця пропонує виробник. Панель приладів комбінована, електронна, з підсвіткою, заводиться трактор з ключа, глушиться глушилкою, кермо дуже зручно розташовано і, звісно, в комплектації дзеркала заднього огляду, які розташовані ліворуч і праворуч. Як ви вже зрозуміли, посадка зручна як і ліворуч, так і праворуч. Ось я, ось я вам показую. Також звертаю вашу увагу, що куліса перемикання швидкостей і роздатки діапазонів розташована праворуч, сидіння з амортизацією, з регулюванням жорсткості, крила широкі і на задніх крилах великі, довгі і дуже зручні пластикові ручки. Також звертаю вашу увагу, що задні колеса мають розмірність одинадцять два на двадцять чотири і на задніх колесах встановлені додатково колісні противаги по двадцять шість кілограмів. В стандартній комплектації саме цієї моделі вже ось такий триканальний розподільник, там де є чотири гідровиходи. Ось так виглядає ця потужна триточкова навіска, яка витримує шістсот п'ятдесят кілограмів навантаження. Є електрична розетка під причіп. І тільки подивіться, як грамотно зроблені розкоси, є наскільки потужні нижні бокові тяги, фаркоп, вал відбору потужності на дві швидкості. Ну і демонструю вам, звісно, два робочих циліндра саме цієї триточкової навіски. Також зверну увагу, що тут роздільна гідрованна, окремо гідробак, окремо коробка з заднім мостом. На лівому задньому крилі встановлена планка для кріплення номерного знаку, є підсвітка, є лед ліхтарі. Трактор пропонується з унікальною послугою підмінний трактор, тобто в разі поломки протягом двох років ви можете отримувати підмінний трактор на час ремонту вашого тракторця. І власники кентаврів і Д Т З вже неодноразово оцінили цю унікальну послугу, яку пропонуємо саме ми в мережі магазинів «Мотостор». Також пропонуємо вам повний пакет реєстраційних документів. Ну і ще раз повторюю, що гарантія на трактори «Кентавр» складає два роки.
Стара ціна на ці трактори складала сім тисяч двісті п'ятдесят доларів, але саме на цей червоний спортивний Кентавр чотириста чотири з задньою примусовою навіскою, з зовнішніми гідроциліндрами, з чотирициліндровим двигуном на широких скатах зараз ціна такого трактора шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Хто замовить по цьому відео, отримає ще подарунок від мережі магазинів Мотостор. Тому, хто зацікавлений саме таким класним трактором, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто. Тракторець в наявності, і ви можете купити класного собі помічника на сорок кінських сил.